Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо дуже смачний, дуже ситний, але дуже простий у приготуванні салат. У його складі буде варена індичка, картопля, цибулька та фасоля. Картоплю я спекла у фользі в духовці, можна її просто відварити. Далі мені знадобиться цибуля порей або звичайна цибуля, відварена індичка та консервована фасоля. Можна, звичайно, відварити. Запечену картоплю нарізаємо. Дуже мілко її нарізати не потрібно. Я одразу буду формувати салат в тарілці, в якій буду ставити його на стіл. Ось подивіться, в мене такі достатньо великі шматочки картоплі я викладаю на дно тарілки. Не викладайте одразу всю картоплю, ми будемо викладати і формувати салатну тарілку слоями. Далі нарізаємо філе індички. Звісно, можна замінити на куряче філе або якесь інше м'ясо, яке ви любите. Дуже мілко також не потрібно нарізати, такими середніми шматочками. І викладаємо індичку зверху на картоплю. Дуже полюбляю цей салат, тому що це і гарнір, і м'ясо, і овочі, і дуже він ситний. Я думаю, вам він теж обов'язково сподобається. Зверху на індичку трошки картоплі знову викладаємо. І нарізаємо цибульку. В мене лук порей. Можете використовувати звичайну цибулю, можна використовувати червону цибулю. Яка у вас є, таку і використовуйте. Цибулю я також достатньо крупно нарізаю, мілко нарізати нічого не потрібно. І викладаємо цибульку зверху на картоплю з м'ясом. І далі будемо викладати фасолю. Я купую звичайну консервовану червону фасолю. Якщо ви хочете самі зготувати, можете відварити фасолю заздалегідь і використовувати до салату. А можете зробити, як я, купити одразу консервовану готову фасолю. Викладаємо її зверху. Кількість фасолі ви також можете регулювати в залежності від того, наскільки ви її любите. І будемо заправляти салат олією. Можна використовувати звичайну соняшникову олію без запаху, можна використовувати оливкову олію, яку ви любите.
І зверху, звісно, можна посипати свіжонарізаною зеленню. В мене петрушка та кріп. Це дуже класний салат, я дуже раджу вам спробувати його приготувати. Це можна і на обід, і на вечерю, і на роботу з собою можна приготувати і взяти. Спробуйте, думаю, вам сподобається.